Закривав програму п'ятого туру Суперліги у центральній конференції чемпіонату Києва в дев'ятку матч між командами «Агросем» та «Beerland». Гра виявилася багатою на події, інтрига трималася до самої останньої хвилини, а небезпечних моментів було безліч. Рахунок було відкрито на десятій хвилині зустрічі, коли Євгеній Щербатий вивів Beerland уперед. В першому таймі на полі точилася рівна боротьба, могла забити як одна, так і інша команда, але підводила реалізація обох суперників, тож перша половина гри так і завершилася з мінімальною перевагою Beerland. Другий тайм розпочався з удару у хрестовину, та й загалом червоно-чорні в атаці виглядали гострішими за свого суперника, тож Андрію Павелку доводилося чимало працювати в рамці. Ні, нагоди у Агросему також були, але навіть кількісно, якщо перерахувати, Beerland був гострішим. Тому більше вірилося в те, що саме пивовари подвоять рахунок, ніж в те, що Агросем зрівняє цифри на табло.
Зрештою, Агросем зрівняв ці цифри на табло. Обіграш у стіночку, передача ліворуч від Богдана Приходька, і Максим Возний запалює на табло один один. Пройшло всього кілька хвилин, і Богдан Приходько вже сам записав своє прізвище до протоколу. І забиває, зверніть увагу, Богдан з тієї самої точки другий м'яч, звідки було забито і перший. Beerland знову кинувся в атаку всіма силами. Андрій Павелко знову продемонстрував нам кілька ефектних сейвів, які, на мою думку, мають увійти до трійки найкращих за підсумками сезону. Ну, але коли забивав Євгеній Щербатий, який оформив дубль, тут уже голкіпер Агросему не зміг врятувати свою команду. Гол цілком логічний, Beerland безумовно награв на це взяття воріт, тож все по ділу. Як то кажуть, не встигли порадіти пивовари, як пропустили втретє. І знову ж з тієї ж самої точки, тільки тепер забиває Віктор Перевалов за Агросем. Три голи, три близнюки. Так рахунок у нас став три два.
Beerland залучив до атаки голкіпера всією командою. Пішли пивовари атакувати ворота суперника і досить швидко змогли зрівняти цифри на табло. Але це взяття воріт не було зараховано, тому що перед цим арбітри побачили порушення, дивилися відеоперегляд. Ось ви також маєте змогу придивитися цей повтор. Ну, як мені здається, то фол був. Тож гол було скасовано цілком справедливо. Однак Beerland таки домігся свого і зміг вирвати нічию на останніх секундах. Ярослав Ізотов, голкіпер команди, сам розпочав атаку і сам же її завершив влучним пострілом у дальній кут. три три.